Піротехніки продовжують розвивати свої вміння та навички у розмінуванні. Нещодавно на Житомирщині фахівці Д С Н С долучились до перших польотів інноваційних безпілотників.
Сьогодні сектор безпілотних систем та робототехніки у якості інструкторів спільно з сектором організації заходів протимінної діяльності управління реагування на надзвичайні ситуації головного управління провели планові навчально-тренувальні польоти з фахівцями-піротехніками по застосуванню нової системи ве два МАГ з магнітометром.
Магнітометрична система дозволяє автоматично виявляти вибухонебезпечні предмети на відкритій місцевості. Наразі такі дрони отримали лише кілька областей.
Сама суть Vmag два системи для виявлення різноманітних металевих предметів. У діяльності вибухотехніків це один із основних напрямів, тому що міни і нерозірвані вибухонебезпечні предмети засіяні, засіяли буквально всю територію України.
Дрон обладнаний датчиками, що фіксують металеві об'єкти на поверхні, під водою та під землею. Він працює в автоматичному режимі. Оператор задає маршрут, а система самостійно обстежує ділянку та передає дані на ноутбук.
Магнітометри досить чутливі і буквально до сантиметра можуть показати точне місце знаходження того чи іншого вибухонебезпечного предмета. Ось стараємося опановувати і використовувати цю безпілотну систему, безпілотний авіаційний комплекс у завданнях за призначенням наших піротехнічних підрозділів.
Безпілотник здатен швидко обстежувати великі території, зокрема важкодоступні місця, що значно спрощує роботу піротехніків. Перед початком польотів фахівці пройшли спеціальне навчання та отримали дозвіл на експлуатацію системи.
Система цікава, її треба опановувати, з нею треба працювати, але для того і проводяться навчально-тренувальні польоти, щоб якомога швидше адаптувати її до наших умов, до наших реалій і виконувати свої завдання за призначенням, тому що вони надані міжнародними партнерами. Ось, і, звичайно, вони хочуть побачити результати і хочуть побачити, як же застосовують їх безпосередньо у наших умовах за призначенням.